Вітаю, шановні 11 клас, на уроці з всесвітньої історії. Продовжуючи розгляд нашого розділу, ми поговоримо про Китай в другій половині ХХ-го, в першій чверті ХХІ століття. Китайський народ під час війни з японським агресором 1937-45 років зазнав величезних людських і матеріальних втрат. Загинули численні культурні цінності, були зруйновані міста, країна фактично розпалась на самостійні регіони. В Китайській республіці запанував голод, епідемії та злидні. У серпні 1945 року радянські війська розгромили японську армію, і величезна територія північно-східного Китаю, Маньчжурія, була окупована радянською армією. На її території почав успішно формуватись військовий підрозділ Комуністичної партії Китаю. Проте, як тільки в травні 1946 року радянські війська залишили країну, то розпочинається громадянська війна. Після Другої світової війни в Китаї склалася ситуація, коли за владу почали боротьбу дві впливові сили – Гоміндан і Компартія Китаю. Після війни боротьба розгорілась з новою силою. За Гомінданом і КПК стояла наддержави США та СРСР, які надавали своїм друзям всіляку допомогу. Восени 1946, в січні 1949 років відбулися вирішальні бої громадянської війни. Наприкінці січня 1949 року комуністичні війська під командуванням Лінь Бяо захопили Пекін, залишки військ Чан Кайші евакуювались на острів Тайвань і створили там острівну Китайську республіку. А на території континентального Китаю 1 жовтня 1949 року була оголошена Комуністична Китайська Народна Республіка, яку одразу ж визнав СРСР, а главою держави став лідер Компартії Китаю Мао Цзедун. Мао Цзедун – це комуністичний лідер Китаю в 1949-76 роках. Народився в родині заможного селянина. 13 років Мао покинув навчання в школі через суворі методи виховання вчителя, який часто бив учнів. Після школи Мао служив в армії, звідти дезертував після революції 1911-13 років. У 1913 році по 18-й навчався в педагогічному училищі, потім працював в бібліотеці Пекінського університету. В ці роки його захопили ідеї соціалізму і анархізму. В 1921 році Мао став одним з засновників КПК. З 1923 року на партійній роботі. Один з лідерів визвольної боротьби проти японських загарбників. У 1943 році Мао обійняв посаду голови ЦК КПК, а з 1949 року керівник КНР.
Культ особи Мао Цзедуна досяг особливо великого масштабу в 60-х роках. Після смерті великого керманича китайські комуністи виробили офіційну точку зору, відповідно до якої Мао на 4 п'ятих був правий і на 1 п'яту помилився. Ну, цікаво, так? На початку 50-х років китайські комуністи взялися за масштабні економічні та соціальні перетворення, копіюючи досвід СРСР. Для пропагування своїх планів і дискредитації Чан Кайші і інших націоналістів комуністи взяли під контроль усі ЗМІ. Оскільки Китай був аграрною країною, то насамперед потрібно було вирішити земельне питання. В результаті земельної реформи багатьом поміщикам знищили, а їхню землю роздали безземельним селянам. Кампанія з придушення контрреволюції супроводжувалась публічними стратами колишніх чиновників Гоміндану, підприємців, співробітників західних компаній та представників інтелігенції, звинувачених в нелояльності до КПК. Усього в процесі земельної реформи загинуло від 2 до 5 мільйонів осіб, і від 1,5 до 6 мільйонів були відправлені до трудових таборів, де чимало з них загинуло. Невдовзі розпочалася суцільна колективізація села, а також кампанія з ліквідації неписемності. Прикриваючись боротьбою з корупцією, влада відбирала майно в заможніх громадян і знищувала політичних опонентів. В період терору робітники доносили на своїх керманичів, дружини зрікалися чоловіків, а батьки дітей, звинувачених у ворожих щодо влади намірах. Жертвами цієї кампанії стали десятки сотень тисяч людей. Ще більше було відправлено до трудових таборів, деякі люди вчиняли самогубство. Зовнішня політика Китаю на початку 50-х років ознаменувалась участю в Корейській війні проти сил Організації Об'єднаних Націй на чолі з США. За 3 роки війни загинуло майже мільйон китайських добровольців. Зосередившись у своїх руках всю повноту владу, Комуністична партія Китаю почала втілювати в життя перший п'ятирічний план 1953-58 років. За сприянням Радянського Союзу були збудовані нові промислові підприємства, покращило сільське господарство, а після смерті Сталіна, коли в СРСР розпочалась кампанія з критики культу особи вождя, відносини між двома країнами різко погіршилися. Всередині країни Мао Цзедун ініціював політичну кампанію під назвою «100 квітів». Китайці мали викривати недоліки та їхніх винуватців або тих, хто саботував накази влади. Однак сталося неочікувано. Під вогонь критики потрапила Комуністична партія Китаю та особисто Мао Цзедун. Кампанія швидко завершилась і розпочалась нова, з не менш романтичною назвою «Тисячі кольорів».
виявлення тих, хто критикував Комуністичну партію Китаю та її лідера. За час кампанії було знищено понад півмільйона осіб. Успіхи першої п'ятирічки спонукали Мао Цзедуна запропонувати в другій п'ятирічці великий стрибок. Через півтора десятка років Комуністична Китайська Народна Республіка мала досягти рівня розвитку Великої Британії. З ініціативи Мао Цзедуна в 1958 році комуністи проголосили курс трьох червоних прапорів або знамен. Після 3 років наполегливої боротьби домогтися якісних змін в найбільших районах Китаю. Гасло кампанії «3 роки наполегливої праці, 10 тисяч років щастя». Усе міське і сільське населення об'єдналися в народні комуни, які мали не тільки прогодовувати себе, а й забезпечити високі врожаї для держави і виробляти промислові товари, рити канали тощо. Комуни були організовані за принципом військових поселень і мали власні спільні кухні, їдальні, дитячі садки. Через місяць після ухвалення рішення про створення народних комун було офіційно повідомлено про вступ до них усіх без винятку селянських господарств. Майже 100 тисяч селян зігнали для риття осушувальних каналів, і нікому було просто-напросто обробляти поля. Однією з основних складових політики Великого стрибка 1958-60 років стала боротьба за сталь. Чавунною лихоманкою було охоплено не тільки міста і села. По всій країні на швидкоруч споруджували примітивні печі, у яких переплавляли все, що містило метал, аж до металевого посуду і інших предметів домашнього вжитку. Однак чавун, виплавлений в цих печах, був низької якості. Через 2 роки стало очевидним, що політика Великого стрибка повністю провалилась, було змарновано багато тонн руди, сільськогосподарське угіддя занедбано. І як наслідок, до весни 1959 року запаси зерна вичерпались. В країні розпочався голод, жертвами якої стали майже 45 мільйонів осіб. Мао Цзедун позбувся посади голови КНР, але залишився головою Компартії Китаю. За кілька років він взяв реванш і знищив своїх опонентів партії. Щоб відволікти увагу народу від ситуації в країні, відновилися артилерійські обстріли націоналістичного Гоміндану та лунали погрози США і гучні заяви про намір звільнити Тайвань. Насильницька китаїзація наприкінці 50-х років, внаслідок якої тисячі тибетців разом зі своїми духовними лідерами Далай-ламою перетнули індійський кордон, погіршила відносини з Індією. Оскільки СРСР підтримав в цій ситуації Індію, напруження у відносинах між Пекіном і Москвою посилились. В 60-х роках КНР і СРСР змагалися за політичний вплив на комуністичні партії в країнах Азії, Латинської Америки та Африки. Після збройного інциденту на радянсько-китайському кордоні відносини між найбільшими соціалістичними державами світу остаточно зіпсувалися і підтримувались суто формально. В середині 60-х років Мао Цзедун звинуватив інтелігенцію в обуржуазненні і бюрократизації за радянським зразком і розпочав велику пролетарську культурну революцію 1966-76 років. Мао Цзедун покладався на радикально налаштовану молодь, учнів шкіл, студентів, молодих партійних активістів. З них були сформовані загонів хунвейбінів, тобто червоних вартових, чисельністю до 20 мільйонів осіб. Хунвейбіни переслідували викладачів і інтелектуалів за недостатню відданість товаришеві Мао, схиляння перед буржуазним заходом і контрреволюційну діяльність. Спалювали недостатньо комуністичні книжки. Рух хунвейбінів невдовзі перетворився на полювання на людей та стали масовими тортури і вбивства. Загинули мільйони людей, розпочався господарський безлад, і в розпал культурної революції Мао Цзедун несподівано наказав армії розправитися з хунвейбінами. Він вважав, що вони виконали свою місію і потреба в них зникла. Культурна революція закінчилася в 1976 році зі смертю Мао. Останній як та був арешт провідників революції, так званої банди чотирьох, до якої зарахували і удову вождя. В сучасному Китаї культурну революцію оцінюють як десятиліття безладу, один з похмурих періодів новітньої історії країни. Сотні тисяч, якщо не мільйони, офіційних дані відсутні, китайців, зокрема інтелігенції, були фізично і морально скалічені або знищені. Також терор украй негативно позначився на освітній та культурному житті Китаю. Одним з важливих чинників культурної революції був культ особи Мао Цзедуна. Як і в Радянському Союзі за керівництва Сталіна, уся влада зосереджувалась в руках однієї людини. Мао Цзедун був поза критикою. Багатомільйонними накладами видавалась червона книжечка кишенькового формату з його висловлюваннями, яку мусили мати всі комуністи. Наближені до Мао Цзедуна партійні чиновники формували культ особи, оголосивши про появу особливої комуністичної ідеології – маоїзму. Охочих зробити собі на цьому кар'єру не бракувало. З'явилися панегірики в газетах і журналах, створювались книжки, картини, симфонії та балети, споруджували численні прижиттєві пам'ятники. Зображення Мао Цзедуна були всюди – у приватних помешканнях, на робочих місцях, на площах, скверах. Після розгрому банди чотирьох ажіотаж навколо Мао Цзедуна вщух. Нині період його керівництва оцінюється в Китаї неоднозначно. Мао Цзедуна досі вважають героєм громадянської війни та війни з японцями, сильним правителем та харизматичною особистістю. На центральній площі Пекіна встановлений мавзолей із забальзамованим тілом Мао Цзедуна. Його портрет зображений на китайських банкнотах. Однак ніхто не хоче повернення тих часів і порядку.
Після смерті Мао Цзедуна в Китаї розпочалися економічні реформи, які сприяли розвитку підприємництва та залученню іноземних інвестицій, підвищення рівня життя населення, зокрема міського. Наприкінці 80-х років в результаті внутрішньопартійної боротьби в КПК реформи були частково скасовані і відбулася спроба повернення до жорсткої централізованої економіки, а також обмеження демократичних свобод. Ситуація в країні погіршилась, після чого до влади повернувся популярний в народі Ден Сяопін. Він рішуче взявся за реформи, не побоявшись звинувачень щодо їхнього капіталістичного спрямування. Влада Ден Сяопіна базувалась винятково на його авторитеті і популярності в народі, адже керівних посад ні в партії, ні в державних органів він не обіймав. Тож все-таки Ден Сяопін – це політичний державний діяч, у віці 16 років виїхав до Франції, де працював і навчався. В 20 років став членом Комуністичної партії Китаю. У 24-му році, щоб уникнути арешту, виїхав до СРСР. Після повернення на батьківщину служив Червоній армії Китаю. Учасник руху опору проти японських загарбників. Після 1949 року був заступником прем'єра Держради КНР, а в 56-му генеральним секретарем ЦК КПК. Далеко не завжди підтримував авантюрні ідеї Мао. У 1966 році був знятий з усіх посад, повернувся до політичної діяльності в 73-му році, але повторно був репресований в 76-му. Поновлений на всіх посадах в 1977 році після смерті Мао. З 1978 року став найвпливовішим політичним діячем Китаю, ініціатором і головним організатором реформ, хоча і не обіймав перших посад в КПК і державі. З 1989 року у відставці. Ден Сяопін розпочав реалізацію програми чотирьох модернізацій – реформування сільського господарства, промисловості, науки та оборони. Ви їх бачите, в чому вони заключалися. Отже, реформи в Китаї, що почали втілюватись в життя з 1979 року, першою з них стала перебудова сільського господарства, кооперативи було розпущено, селяни отримали землю в довгострокову оренду, їм дозволялось реалізувати більшу частину врожаю за вільними цінами і лише певну кількість вони здавали на державне замовлення. Прибутки селян значно зросли, держава стимулювала сільськогосподарську реформу, зокрема піднявши закупівельні ціни на 18 видів продукції села. У 1984 році врожай зерна в Китаї сягнув 407 мільйонів тонн, вдвічі більше, ніж в 1958 році. Це дозволило не тільки нагодувати народ, а й перетворити Китай з імпортера продовольства на його експортера.
Майже одночасно розпочалось створення спеціальних економічних зон. На узбережжі було відокремлено 4 таких зони і 14 районів, до яких входили найбільші промислові міста країни – Шанхай, Тяньцзинь, Гуанчжоу та інші. Через ці економічні зони до Китаю надходять іноземні інвестиції, сучасні технології, досвід модернізації сучасного виробництва. Усього з 1979 по 95 роки іноземні капіталовкладення становили понад 181 мільйон доларів. Причому 2 третіх та від 2 третіх до 3 четвертих, за різними оцінками, з них надійшло від китайської діаспори. Вони стали важливим чинником піднесення китайської економіки. З 1984 року розгорнулась реформа системи управління державною промисловістю, мета якої відмова від централізованого директивного плану і перехід до ринкових відносин. На початку 1995 року 85% державних підприємств працювало за підрядними формами роботи. У березні 1998 року на сесії Вищого законодавчого органу Китаю пролунали такі цифри. В недержавному секторі економіці країни зайнято понад 200 мільйонів осіб, що на 80 мільйонів більше, ніж на підприємствах і в установах державного сектору. В березні 1985 року було вирішено реформувати систему управління в сфері науки і техніки для її якнайскорішої модернізації відповідно до вимог науково-технічної революції. Реформа освіті передбачала передання відповідальності за початкову освіту місцевій владі, сприяння розвиткові професійно-технічної освіти, введення дев'ятирічного обов'язкового навчання, збільшення фінансування освіти та розширення самостійності вишів. Важливою рисою досить успішних економічних реформ в країні було те, що вони здійснювались не завжди за будь-яку ціну, а супроводжувались покращенням життєвого рівня населення. З 1979 року середньорічний приріст прибутків міського населення становив 6,5%, сільського 8,2%, а обсяг ощадних вкладів населення збільшили в 103 рази. Реформи, започатковані Ден Сяопіном, були продовжені після його смерті. На початку 21 століття державним пріоритетами Китаю залишається приватизація збиткових державних підприємств, удосконалення системи пенсійного забезпечення працівників, створення ефективної доступної системи охорони здоров'я, підвищення доходів сільського населення, посилення ролі внутрішнього ринку в забезпеченні економічного зростання країни. Завдяки успішному здійсненню чотирьох модернізацій китайське керівництво суттєво зміцнило економічне, оборонне, зовнішньополітичне становище країни. Навесні 1989 року у Китаї, як і в країнах Східноєвропейського соціалістичного блоку, було здійснено спробу оксамитової революції, формальним приводом до якої стала смерть колишнього генерального секретаря ЦК КПК Ху Яобана. Починаючи з 18 квітня 1989 року на центральній площі Пекіна Тянь-Аньмень почали безперервно відбуватися студентські маніфестації. Мітинги під гаслами демократизації за західним зразком пройшли в Шанхаї, Нанкіні та інших містах. 30 травня влада здійснила спробу мирно витіснити людей з площі, але маси людей просто зупинили колони бронетехніки своїми тілами. Увечері 4 червня відбулося крупномасштабне застосування збройної сили з великою кількістю загиблих та поранених. Площу було очищено, наметове містечко ліквідовано, частину демонстрантів заарештовано. На початку 21 століття Китай перетворився на провідну державу світу. У 2010 році він став найбільшим в світі експортером і другою країною за розвитком економіки. Китай має найбільші запаси золота та іноземної валюти. Серед негативних наслідків бурхливого розвитку є значне забруднення повітря, ерозія ґрунтів, скорочення кількості і погіршення якості питної води, та особливо на півночі. Інфляція в цілому незначна, в останні роки вона не перевищує 5%, в Китаї налічується 4,5% безробітних, за межею бідності перебуває майже 3% населення. Важливим питанням внутрішньої політики Китаю залишаються відносини з автономним Гонконгом або Сянгоном після того, як наприкінці минулого століття Велика Британія передала Гонконг Китаю. Відносини між КНР і Гонконгом ґрунтуються на принципі «одна країна, дві системи». В Гонконзі перемогла революція парасольок, протести проти спроб китайської влади вплинути на кандидатів на місцевих виборах. Невдовзі в Гонконзі були проведені обшуки і арешти демократичних активістів. Важливою подією в розвитку Китаю стала передача влади від старшого покоління керівників молодшому, яка відбулася у 2003 році. Новим керівником КНР став голова КНР Ху Цинтао, голова народних зборів КНР У Банго і голова Державної ради Вень Цзябао. У 2012 році в керівництві Китаю відбулися ще одні зміни. Генеральним секретарем ЦК КПК став Сі Цзіньпін. Незабаром він очолив і державні органи влади і розгорнув боротьбу проти корупції. У 2013-2018 роках до відповідальності було притягнуто 1,5 мільйона чиновників. Кампанія пройшла під гаслом «Полювання на мух і тигрів». Мухи – це дрібні чиновники, тигри – партійні діячі. Сотні тисяч вищих партійних чиновників отримали значні терміни ув'язнення або були страчені. У 2018 році Всекитайські народні збори представників, це найвищий законодавчий орган, зняв обмеження терміну перебування на посаді президента, завдяки чому Сі Цзіньпін може обіймати цю посаду довічно.
Глобальна пандемія COVID-19 у нас виникла в Ухані та була вперше виявлена в грудні 2019 року. Реакція уряду Китаю включила стратегію нульового запобігання COVID-19, що зробило його однією з небагатьох країн, що дотримались такого підходу. А 1 липня 2021 року Китайська Народна Республіка відзначила сторіччя заснування КПК численним зібранням на площі Тяньаньмень і культурно-мистецьким виступом в Пекінському національному стадіоні. Сьогодні Китай прагне остаточно утвердитися як наддержава і провідна сила в світовій політиці. Що цьому сприяє? Перш за все, наявність величезних ресурсів, адже КНР найбільша з усіх азійських країн, за площею трішки менше за США та Європи. Це також одна з найбільших густонаселених країн в світі, населення 1,4 мільярда осіб. Китайський лідер Сі Цзіньпін закликає відмовитись від менталітету холодної війни і політики сили. Однак досі невизначеною залишається ситуація навколо Тайваню. Непростим залишаються стосунки Китаю і США, з якими час від часу виникають торгівельні війни. Наріжним каменем сучасної геостратегії країни є розширення сфери впливу в Азію та Африку. Важливим в цьому напрямку став проект «Один пояс, один шлях». Це своєрідне відродження великого шовкового шляху. Китай активно використовує метод м'якої сили, що, зокрема, проявляється в наданні фінансової допомоги іншим країнам. Зовнішня політика сучасного Китаю також перебуває в стані перебудови. Лібералізація внутрішнього життя позитивно позначилась на міжнародному статусі КНР. Ще за життя Мао Цзедуна КНР замінила в ООН Тайвань, згодом установила дипломатичні відносини з Японією та США. В 21 столітті зовнішня політика орієнтована на партнерство із США і іншими впливовими країнами. Сучасний Китай продовжує позиціонувати себе на світовій арені як країну, що розвивається, налагоджує зв'язки з країнами Африки, Азії, Латинської Америки, і китайське керівництво розбудовує нову модель взаємодії з США. Китай владнав територіальні суперечки з сусідніми країнами. Країна остаточно вийшла з тіні і дедалі активніше заявляє про себе в різних регіонах світу та сфері міжнародного життя. Китай визнав незалежність України в 1991 році. На початку наступного року держави встановили дипломатичні відносини. Між Україною та Китаєм укладено договори щодо співпраці в економічній та соціальній сферах. Крім економічних інтересів, Україна і КНР розвивають співпрацю у виробничій, науково-технічній та науково-освітній сферах. Потребує врівноваження структура двосторонньої торгівлі, адже в китайському імпорті в Україні переважають товари широкого вжитку, автомобілі, комп'ютерна та побутова техніка, тоді як Україна експортує до Китаю в основному сировину. Налагоджений обмін студентами між українськими та китайськими студентами.
На початку лютого 2022 року, за 20 днів до вторгнення Росії в Україну, Володимир Путін зустрівся з китайським лідером Сі Цзіньпіном. Саме після тієї зустрічі з'явилися знамениті заяви про те, що дружба між країнами не має меж, а у співпраці немає заборонених зон. На самому початку війни деякі жителі КНР активно підтримували військові дії та поширювали в соцмережах відео з перекладами промови Путіна, який оголошував про початок війни. Водночас позиція влади Китаю була зовсім не такою однозначною. Сі Цзіньпін, який колись називав Путіна найкращим другом, насправді цю війну відреагував стримано. Коли в березні Генеральна асамблея ООН голосувала за резолюцію із засудженням військової агресії, Китай утримався. Якби тоді Пекін проголосував проти резолюції, Захід розцінив би це як відверту підтримку позиції Росії. Але і за Китай, який тоді намагався оцінити і зважити всі ризики та можливості, не голосував. Збереження такої стратегічної невизначеності допомагає Китаю краще оцінити, який саме підхід йому вигідніший в той чи інший момент. З одного боку, Пекін відкрито називає Вашингтон відповідальним за цю війну, нібито вона пов'язана з розширенням НАТО в Європі. З іншого, він не поспішає надавати допомогу Росії. Війна в Україні також вплинула на дії Китаю щодо Тайваню, який у Пекіні вважають своєю провінцією, що відкололась. Останні місяці напруженість у регіоні неухильно зростає. Лише в грудні 2022 року Китай провів одні з наймасштабніших навчань у морському та повітряному просторі навколо Тайваню, не перші за останній рік. На початку війни Росії в Україні багато експортерів непокоїли, що Китай зважиться на активні дії проти Тайваню, але зараз деякі аналітики вважають, що Китай побачив єдину реакцію Заходу, і, зокрема ЄС, на вторгнення Росії в Україну і не зважиться на подібне. Тобто завершення Другої світової війни не принесло мир Китаю, в країні з новою силою спалахнула громадянська війна, яка на початку 50-х років завершилась перемогою комуністів, проте привела до відділення Тайваню, та де зберіг владу Гоміндан. Комуністи, перемігши в континентальному Китаї, вдалися до перетворень. Поступливість не влаштовувала керівництво країни на чолі з Мао Цзедуном, і вони почали форсувати процеси. Експерименти з побудови комунізму дорого коштували країну. Сотні мільйонів загиблих, майже повне розорення країни. З кінця 70-х років керівництво Китаю зрозуміло попередні помилки і вдалося до радикальних економічних реформ, які дали небачений результат. Домашнє завдання ви бачите перед собою, будь ласка, до наступного уроку виконайте. До зустрічі!